Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 16 вересня 2023 року. Ми з Володимиром Ісаєнко. У мене на моєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Хочемо в черговий раз вам вкотре показати гібридну форму Крайнова Віктора Миколайовича під назвою Рубіновий юбілей. Це одна із улюблених його форм на моєму участку. Це рубіновий юбілей, преображення, гурман ранній, але вона, на мій погляд, одна із найкращих. Перш за все, чудові смакові властивості, мускат, розмір грони, розмір ягоди. Сроки достигання у нього 120-125 днів. Мускат такий не дуже він нагружає цей мускат, знаєте, коли кусаєш, інколи бувають сорти такі, як начебто одеколон ландиш. Одеколон ландиш був такий, знаєте, ну не дуже такий ароматний. Але це тут і фруктові нотки в ньому відчуваються. М'якоть доволі гарна така, і соковита, і м'ясиста. Висить він у мене довго. Дозріває зазвичай в такий час, але трошки він ще не дозрів. Але є один мінус. Багацько в мене було повідомлень, що ягідка може тріщати. Не буду заперечувати цей факт. Якщо люди кажуть, що у когось щось тріщить, ну навіщо їм це казати, що не так. Але у мене котрий рік поспіль, це посадка 11-го року, цей кущ. Дивіться, як він гарно виглядає. Вчора було 30 мм опадів, перед цим за 2 тижні було теж 30 мм опадів з градом. Потім було у нас іще місяць десь тому 68 мм опадів. Тобто води тут, ну, за глаза. Тобто достатньо. І веде він у мене доволі таки ловко, доволі таки гарно. В цьому році, я думаю, за цей тиждень підтягнеться колір, підтягнеться смакові властивості. Може, ми знімемо іще разочок дуже коротенько про нього відео. Подивимося. Але в цьому році Володимир у мене буває, ну, раз в 2 тижні, а за цей час я можу вже його реалізувати, цей виноград.
Тобто, що хотілося зазначити, дуже ловкий виноград по смаковим властивостям, по навантаженню, сроки достигання мене влаштовують, і головне, він у мене не тріщить. От тут давайте зараз я зірву ягідку. Ось. Подивимося на фоні п'ятачка. Автор зазначав 8-12 грамів, але ми подивимося, яку вагу він має у мене на участку. 17 грамів. Ну, 16,5. Десь так. Ну, ви бачите, тут і мінус є. Ну, вітер дає про себе знати, і ваги не можуть, так ваги дуже точні, міліграми можна зважувати, то скаче від вітру. І дивіться, ми в розрізі зробимо її. Ось так возьмемо, і п'ятак спрячеться. Бачите? Даже в розрізі немає п'ятака. Отака є ягідка. Мускат уже відчувається. Якщо я зараз візьму більш окрашену ягідку. Володимир, а ну скаштуйте, що ви скажете? Відчуваєте мускат на сьогоднішній день?
Звісно. Дуже добре відчувається.
Кісточка ще повністю не окрасилася.
Да. Одна кісточка була. Хрустить. М'якоть м'ясисто соковита. Шкірка з'їдається. При їді не чувствується. Чудова ягода. От, і крім муската ще щось фруктове просліджується.
Ну, так як я і казав.
Угу.
Але це ще він не набрав всі свої смакові властивості.
Ну, цукру, по-моєму, у нього вже тут багато.
Даже багацько так.
Да. Або дуже мало кислоти, або багатько цукру.
Ну, почекаємо, почекаємо, коли він повністю набере свої властивості.
Ну і от такі нарядні грони, бачите, яка краса. Чудо.
І подивіться. Вся ягідка ціла. Ніде нема тріщинки. Чудовий зовнішній вигляд. А ось яка, дивіться, які здоровенні. Тут грамів по 20, мабуть, точно є. Давайте оцю покладемо на ваги.
Ох!
23. Замість 12 заявлених, да?
Так, да, навіть більше, 23, майже 24 грама.
Чудово.
Оце такий рубіновий юбілей. Тобто він мене дуже радує, хоча я вже на цей кущ прищепив і імператрицю, і Азію, але все рівно він у мене буде залишатися, принаймні хоч один рукав буде мене радувати весь час.
Ну, це ягідка така конкурує із імператрицею.
Да. <laughs> По вазі так точно. Ну та й по розміру теж.
Да, он там далі грона імператриці. От, бачите?
Та ось навіть не далі, а ось трошки ось тут зайшло. Бачите, невеличка гроночка.
Ага.
І ось тут, до речі кажучи, теж оце імператриця. Ось імператриця, маленька гроночка.
Ну, якщо ягоди порівнювати, то майже однакові по розміру, да?
Да. Він сидить, оце, я кажу, після цвітіння на нього без сльоз не взглянеш, начебто там і ягідок нема. А потім він роздувається, роздувається, коли починає забарвлення, ягідка ще більше набирає обертів в об'ємі. І от таких розмірів набирає на стадії вже дозрівання.
І що <clears throat> подобається, що це роботяга, цей сорт. От ми вже фільма 4 у нас вже є, мабуть. От. І в кінці відео будуть посилання на врожаї попередніх років. От ви можете подивитися, що кожен рік от таке навантаження. Ну, зараз одна площина, то що імператрицю там прищепили. А то ж було, ми знімали з обох сторін. І тут, і там, де імператриця. І все це тяне рубіновий юбілей.
І, до речі кажучи, що залишаю я тут не першу грону, а другу і третю. Першу саму велику я вирізаю. Бо він би себе перегрузив би, ягідка б не була така смачна і велика. І сроки б в сторону змістилися б.
Ну, це якраз нюанс <clears throat> на замітку тим, хто вирощує такий сорт винограду. Дуже гарний. Лоза визріває вже, я бачу, вон коричневий.
Та лоза в нього дуже рано визріває, він тільки колір розпочинає набирати, а лоза вже солом'яного кольору.
Тобто цей виноград якраз підходить і для північного виноградарства, для північних районів України. От.
Ну, по срокам треба так, так, на грані, на грані.
На грані, да? На грані, да?
А середня полоса, то це точно
Гребіножка он достатньо довга, не перегибається. От, потужна, да.
потужна, подушна.
От.
Ну, що ще можна сказати гарного про цей виноград? Ну, недолік один, може в кого той тріскаться. Ну, в Гергеля, от ви подивитесь, попередні врожаї, за скільки років ні разу воно тріску тут не було. От. Оси також його не б'ють, ну їх просто немає зараз.
Ну, щоб не тріщав виноград, до речі кажучи, я ж в попередніх роликах у мене і гості були, і всім кажу, що при посадці використовуйте гідрогель. Гідрогель, він зменшує оці дельту вологості почви, тобто нижні і верхні показники вологості почви. Це по-перше. І по-друге, більше робіть акцент на фосфорні добрива при вирощуванні винограда. Азот потрібен нам, це без цього ніяк, це головний будівельний матеріал. Але не дуже його, ну, треба споживати, не споживати, а употребляти, да, без азарту.
Без азарту.
А більше робіть, от, наприклад, після цвітіння вже фосфорні добрива треба дати, збільшується кількість клітин за рахунок цього в ягодки, більш еластична мембрана клітки становиться. І тому він у мене не тріщить. А якщо валить його весь час азотним добривом, не давати йому фосфора, калія, тобто повинно бути збалансоване
Харчування йому.
питання. Да. Тобто, як один казав умний професор американець, я не пам'ятаю його прізвище, живлення рослини – це не космічні технології, це набагато складніше.
<laughs> Ну, мабуть, так воно і є, раз у декого не виходить і тріщать. Ну нічого, бажаю всім, щоб у всіх получались такі гарні врожаї, як і у Олександра, без всякого тріску. Оси не докучали. Тут більше докучають птички, отам прошлі роки, я пам'ятаю, сороки.
Сороки клювали, це страшне щось було.
От. Ну, це не являється недоліком цього сорту винограду. Це дійсно золотий
Спадок Крайнова.
спадок Крайнова. Да. На цьому все, да?
Ну, принаймні на сьогоднішній день так точно.
Да, ми і так багато набалакали, мабуть. Ну, добре, дякую, Олександре, що показав таку красу. Всім дякую за перегляд, за вподобайки. От, всім здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв, таких як у Гергеля, а то й більших. І до зустрічі в наступних відео. До побачення.
На все добре вам, до побачення.